Всім привіт! З вами Галина Друзь. І сьогодні ми поговоримо про найбільш повторювальні помилки на старті в мережевому маркетингу. Зараз світ не стоїть на місці. Він дуже активно розвивається. Появляються нові інструменти, сервіси, продукти. Міняється буквально все. Сьогодні всі активно переходять в інтернет і будують в ньому свій бізнес. Проте допускають багато помилок, які заважають досягти результату. Перше. Нерозуміння і незнання своєї цільової аудиторії. Незнання своєї Ц А приводить до того, що людина продає свій продукт чи послугу всім підряд. Як можна будувати бізнес, якщо ти не знаєш, кому потрібен твій продукт? Які проблеми і болі в цільовій аудиторії, і яка твоя пропозиція може їй допомогти? Друга помилка – просувати бренд компанії. Помічали, що роблять більшість консультантів-мережевиків? Вони зі всіх сил просувають свою компанію. В соцмережах куча відео про те, яка компанія крута і надійна, як вона розвивається і які новини. Взагалі показують життя самої компанії. Навіщо таким чином приводити партнерів в бізнес? Маркетологи доказують, що люди купують не компанію і не продукт, а їм цікава людина, яка запрошує їх в бізнес. І саме тому потрібно просувати себе і свій особистий бренд. Третя помилка – будувати бізнес методами дев'яностих років. Мережовики, які починали в дев'яностих і будували бізнес старими методами, це холодні дзвінки, список контактів, реклама на стовбах, досках оголошень, під'їздах і так далі. Вони досягли результату, бо тоді ці методи працювали. А зараз спам, розсилка, холодні дзвінки, список знайомих, вони сильно устаріли. Четверта помилка – не розвиватися і не вкладати в свої знання. Недостатньо просто читати книги по мережевому маркетингу, працювати з запереченнями, змінювати своє мислення. Щоб сьогодні бути успішним в бізнесі через інтернет, потрібно вивчати багато нових якостей, таких як трафік, воронки продаж, продаючі сторінки, імейл-маркетинг, копірайтинг. Хто не готовий цьому навчатися, може до успіху не дійти. Кому було цікаво моє відео, приєднуйтесь до нас, ставте лайки і плюсики. На все добре, успіху вам!